Коаліція рішучих збереться вже цього тижня у Римі. Про це повідомив президент Володимир Зеленський після розмови з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Вони скоординували спільну дипломатичну роботу та обговорили очікування майбутніх переговорів. Президент України наголосив, що рішення коаліції мають бути максимально сильними. Про що буде мова під час цієї розмови, зустрічі, поговоримо далі. Олег Лісний разом зі мною на зв'язку. Це політолог. Пане Олеже, вітання вам. Добрий ранок.
Доброго ранку і вам.
Отже, коаліція рішучих, те, що ми хочемо, більше рішень, менше розмов. Про що, як ви думаєте, буде йти розмова, перемовини чи домовленості вже завтра під час зустрічі коаліції рішучих?
Достеменно я не знаю, але можу спрогнозувати, що ситуація, яка зараз розвивається навколо України, особливо з тим, що Путін не збирається припиняти війну, і про це він сказав Трампу, і не тільки, то я думаю, що буде йти мова про озброєння, про співпрацю в цій сфері, про спільні підприємства, про П П О однозначно, постачання нам не тільки ракет, але й систем, тому що питання закриття неба для України стоїть грубо з першого дня війни, і врешті-решт ми маємо вийти на такі показники, щоб забрати у Путіна ту ініціативу, яка у нього зараз з'явилася в небі.
Те, що відбувається зараз із боку президента Франції Еммануеля Макрона, сьогодні лунають такі заяви від президента, що саме Макрон напередодні він розпочав триденний державний візит до Лондона. Ми зараз про це поговоримо. Нагадаю, що там відбудеться франко-британський саміт. Серед головних тем – це підтримка нашої держави. До слова, президент Франції вже виступив у британському парламенті, де підтвердив, що Європа ніколи не покине нашу державу. Давайте зараз почуємо.
Щоразу, коли Росія Володимира Путіна просувається в Україні, загроза наближається до всіх нас. Ми ніколи не приймемо теорії про те, що сильніший правий. І я хочу бути зрозумілим. Саме тому разом з вами, пане прем'єр-міністре, ми вирішили запустити в лютому минулого року цю коаліцію охочих. Саме вона стала сигналом про те, що європейці ніколи не покинуть Україну. Ніколи. Еммануель Макрон, президент Франції.
І до слова, відносини між Стармером та Макроном ускладнилися через різке бачення співпраці з Дональдом Трампом. Принаймні, про це пише видання «Політіко». Воно припускає, що останнім часом між президентом Франції та прем'єром Британії нібито існує невдоволення, зокрема через те, що Лондон хоче вести складні переговори приватно. Своєю чергою Макрон переважно робить публічні заяви, і також видання пише, що ускладнення є і через питання підтримки України, адже Британія сподівалася на безпекові гарантії з боку Сполучених Штатів, які досі не затверджені.
Про цю політичну взаємодію і про те, як співпраця чи не співпраця Британії та Франції можуть вплинути на рішення стосовно України. Пане Олеже, що можете сказати?
Ну, я думаю, що це конкуренція просто політична, яка все-таки спрямована на те, щоб Україні допомогти більше, а е, стикаються амбіції і підходи. І це нормально, тому що це не Росія, де там одна думка, або там Північна Корея, так? Тому це, якби, знаєте, проблеми росту насправді і цієї коаліції, і бачення майбутнього, тому що кожен з цих політиків чи прямо, чи не прямо бачить себе лідером в цьому процесі і вважає, що його лінія поведінки, вона є найпрогресивнішою, і всі інші мають до цього підтягуватись. Тому я думаю, що з часом це переростеться, тому що є, є спільна мета, і це не тільки про лідерство в Європі, а це про відповідальність Європи за те, що відбувається, вибачте за тавтологію, в Європі. Да? І це набагато потужніша, потужніший план, ніж якісь персональні амбіції.
Ось ця тема про те, що між Францією і Британією є напруженість саме через те, що ну складно домовитися, яким буде спілкування з Дональдом Трампом і взагалі підтримувати політику Сполучених Штатів чи ні. Бо мова йде і про санкції, і про надання зброї, і про те, щоб Сполучені Штати надавали дозвіл країнам Європейського Союзу продавати цю зброю Україні або надавати. Тобто це дуже величезний комплекс цих елементів, які потрібно погоджувати з Дональдом Трампом. Як ви думаєте, чи існує сьогодні ця взаємодія і домовленість, і затвердження того, що е, країни Європейського Союзу ідуть в одному напрямку з тим, що сьогодні підтримує Дональд Трамп? Наскільки змінюється ця риторика?
Ну, вона змінюється разом з риторикою, як на мене, буде змінюватись з риторикою Трампа, да? І змінюється. Тому що Трамп веде себе трошки по-іншому, м'яко кажучи, ніж раніше по відношенню до Путіна. І це імпонує Європі, тому що вона артикулювала вже давно те, що зараз доходить до Трампа, вибачте за вираз. Да? Тому якщо є конкуренція за підходи до Трампа, чи це робити публічно, чи це робити не публічно, чи ще в якийсь спосіб, це пошук поки що дієвого механізму. Тому що Британія, вона більш приховано діє, Макрон, він хоче робити це максимально публічно. Але і одні, і інші обертаються на Сполучені Штати, і розуміючи, що скоріше за все Сполучені Штати в тому чи іншому вигляді підуть з Європи, але намагаються виграти час для того, щоб зробити Європою сильніше, і тому намагаються балансувати навколо ідей або думок Трампа, щоб він залишився, залишався максимально довго в орбіті Європи.
Ну, то, до речі, ж Еммануель Макрон, він натякнув, що в політиці він надовго. Зробив він це на заході, присвяченому ювілею його молодіжного руху. І французький лідер заявив, що збирається залишитись у політиці на два, п'ять або навіть десять років. За інформацією видання «Політіко», мова йде про амбіції на третій термін, хоч і не поспіль. Конституція Франції дозволяє балотуватися знову лише у дві тисячі тридцять другому році. До слова, зараз рейтинг Макрона один із найнижчих в історії. Йому довіряє лише кожен п'ятий виборець. Пане Олеже, як ви пов'язуєте, з чим ви пов'язуєте такий, зокрема, рейтинг? Знаєте, тому що прагнення, вони часто не співпадають тим, що відбувається в внутрішній політиці або з тим, як реагують на цього політика люди, тому що бажання є бажання, ніхто не може заборонити. Але ось цей рейтинг і те, чому він створився і чому існує така взаємодія виборців та політика саме Франції? Чому так не люблять Макрона? Чи пов'язано це з політикою, до прикладу, стосовно нашої держави?
Ну, Франції завжди були дуже непрості стосунки до президента, і політична палітра, вона така строката і дуже агресивна. Дуже багато навіть фільмів про це знято, там багато серійних, да? Тому що нам важко зрозуміти, як це все відбувається. Проте Макрон – це той політик, який не боїться робити непопулярні речі і отримувати за це зниження рейтингу, але в нього є генеральна мета. І тут є і елемент лідерства в Європі. Він хоче бути лідером, і це видно. Він бачить свою, скажімо так, горизонт планування в нього набагато більше, ніж рік, два, три. Він ще молодий політик порівняно з тими, хто є зараз мастодонтами. І він розуміє, як туди йти. Українське питання, звісно, йому рейтинг знизило, тому що, якщо не помиляюсь, найбільше рейтинг падав у нього там із-за внутрішніх нюансів, да, але із-за того, що він допустив, що можуть бути задіяні війська європейські в боротьбі з Російською Федерацією і навіть будуть введені на територію України в тому чи іншому вигляді. Воювати ніхто не хоче в Європі, це факт. У підтримки саме таких рухів у багатьох країнах немає, тому що, ну, знову ж повторюсь, воювати ніхто не хоче. Думають якось відсидітися за рахунок України або там за рахунок зради України, хто як хоче, да? Але політик відповідальний повинен він порядок денний нав'язувати, а не йому. Тому за такі речі іноді приходиться або доводиться платити рейтингом. Але є тактичні цілі, а є стратегічні. От Макрон чітко їх розрізняє і чітко знає, куди він іде. Тому у нього є політичне майбутнє насправді, і це є очевидним.
Ну, цікаво про оборонну політику Франції. Зокрема, є інформація про те, що оборонний бюджет країни майже подвоївся, якщо сказати, з дві тисячі сімнадцятого року і досяг п'ятдесят мільярдів євро, це в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми розуміємо, що країни Європи сьогодні також подвоюють, там, хто потроює навіть цей оборонний бюджет, робить зброю, ставить країну на більш воєнні рейки в сенсі підготовки до того, що може бути війна далі з Російською Федерацією. То, більше того, до дві тисячі тридцятого року видатки на оборону планують збільшити до шістдесяти семи мільярдів євро. З одного боку, пане Олеже, це ж має навпаки стимулювати, підтримувати та там владу, президента, тому що готуватися до війни, яка може відбутися, і бути до цього готовим, це розумне рішення. Як сьогодні Європа загалом, президент Франції, там прем'єр Британії, президенти, прем'єри інших країн можуть підготуватися, окрім подвоєння воєнного бюджету? От про що це мова? Про те, що є факти, що цей наступ до тридцятого року або й далі може відбутися? Це для цього відбувається?
Ну, ви знаєте, я завжди кажу, коли бачу ці програми там двадцять тридцять, що дуже оптимістичні вони насправді.
Так.
Вони вважають, що Путін дасть їм можливість досягнути пікових можливостей і підготуватися до війни. Вони базуються на аналітиці, на логіці притомних людей, а наш ворог, він користується імперською логікою, і яка не вкладається в голову нормальної людини. Я не втомлююсь повторювати, що напад на Україну був нелогічний з усіх точок зору. Такий, як він був, непідготовлений і так далі, так далі, він стався. Тому європейці, коли закладають такі лаги часові, то щонайменше вони розраховують, скоріше за все, що ми будемо триматися і що, скоріше за все, навіть можемо перемогти. Тому це, це, тут в мене є позитив, що вони е, будуть нам допомагати весь цей період. Тому що в цей період вони, вибачте за тавтологію, воювати не збираються, а хтось має це робити. Або хтось має зупинити цю війну. Те, що в Європі є розуміння у частини електорату того, що війна близько, е, це є факт, але у більшості все-таки складається враження, що вона не сьогодні, а тому треба отримувати там і соціалку, і все решта, і жити нормально, і заможно, і не звертаючи на загрози. Це помилковий варіант, тому що військові бюджети, це значить, чим він більше, тим все-таки десь урізається, і це не всім подобається, тому що вони не бачать реальної загрози війни, і тому їм ці трати видаються неспівмірними їхнім незручностям.
Це є поки що в Європі, це проходить, коли починається війна або коли війна приходить на кордон цієї країни, все це змінюється, але Європа повільно, втративши багато часу, йде правильним шляхом. Це буде непопулярні рішення, це буде вартувати політикам рейтингу, але ці політики роблять правильно. Головне, щоб вони в ці суми, які собі е, планують, е, вшивали допомогу Україні.
Дуже дякую вам, пане Олеже, спасибі за інформацію. Будемо стежити, зокрема, і за санкційною політикою, тому що ми знаємо також і від глави Ем Зе Ес Франції про те, що Європейський Союз готує найжорсткіший пакет санкційний проти Росії з дві тисячі двадцять другого року. Поки що деталі того, що там буде, ми не знаємо, але тим не менше розуміємо, що це буде також в топі нашого обговорення. Дякую вам. Олег Лісний, політолог, був зі мною на прямому зв'язку.